Мене звати Світлана Мялик, і це програма «Я у Польщі». Сьогодні будемо говорити про формування Українського легіону. Я нагадаю, що це перший добровольчий підрозділ Збройних сил України, сформований з українців, які проживають за кордоном. Служба у легіоні здійснюється винятково на контрактній основі. Підрозділ формується на території Польщі, навчання проводиться інструкторами НАТО на полігонах країн-партнерів. Легіон озброєний сучасною технікою та зброєю, що забезпечує високу боєздатність і ефективність у виконанні завдань. Формування Українського легіону передбачене двосторонньою безпековою угодою між Україною та Польщею, яку підписав президент України Володимир Зеленський і прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск у Варшаві восьмого липня цього року. У документі йшлося, що легіон мають сформувати на території Польщі з українців, які перебувають за кордоном для захисту України. За навчання, підготовку і озброєння Українського легіону має відповідати Польща, а Київ – за рекрутацію. Робота стартувала у польському місті Люблін першого жовтня, у День захисників і захисниць України. Там, власне, запрацював рекрутинговий центр Українського легіону в Польщі. Польща готова навчати українських військовослужбовців і з початку війни підготувала майже двадцять тисяч, сказав міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш. Посадовець також зазначив, що Український легіон у Польщі не отримав достатньої кількості добровольців для його формування. Цитую, «Ми не несемо відповідальності за набір, однак кількість людей, які мали зголоситись з українського боку, надто мала. Ці заяви на початку були дуже високі, що навіть одна бригада може бути сформована, тобто кілька тисяч людей. Однак цього не сталося. Створення Українського легіону в Польщі перебуває під великим знаком питання». Це казав Владислав Косіняк-Камиш, власне, на початку старту сформування роботи Українського легіону. Тож, якою є ситуація нині з формуванням Українського легіону в Польщі, я поцікавилась у Міністерстві оборони України і запросила до розмови речника відомства Дмитра Лазуткіна.
В польському місті Люблін першого жовтня запрацював рекрутинговий центр Українського легіону в Польщі, і там можна знайти всю інформацію про те, як українці в Польщі, в Європі загалом можуть подати заявку, долучитись до легіону. Розкажіть, будь ласка, як триває ця робота зараз, тому що майже місяць, так, з початку роботи, тобто давайте почнемо з того, як налагоджуєте цю роботу і скільки на кінець жовтня вже охочих записалось, виявило бажання, звернулось до рекрутингового центру в Любліні. Прошу вас.
Моє вітання всім, вітам сердечні. Е, насправді, трохи більше трьох тижнів працює рекрутинговий центр у Любліні. Працює він без вихідних, без обідньої перерви щодня з дев'ятої до сімнадцятої нуль нуль на базі українського консульства. І можна е, подавати заявки. Подавати заявки можна е, або через консульські установи, або на офіційному сайті Українського легіону legion крапка army gov крапка U A. І там можна невеличке анкетування пройти, доволі коротке, всім бажаючим, і, відповідно, отримати запрошення на співбесіду, запрошення на В Л К згодом і дізнатися більше про те, які є посади, посад доволі багато, можливостей багато, про умови служби і так далі. Наразі більш ніж півтисячі є заявок, вже кількадесят людей пройшли В Л К, тобто вже готові долучитися до навчального процесу, який розпочнеться трохи згодом. Зараз формується, власне кажучи, команда, пул людей, які е, складатимуть Український легіон як такий. Досвідчені командири проводять співбесіду безпосередньо на місці у місті Люблін. Е, можна дізнатися більше інформації про своє місце, так би мовити, в Українському легіоні. Всі підписують контракт, всі, хто складатимуть, власне, Український легіон, це добровольці. Звернень доволі багато, знову ж таки.
Які це країни ще звертаються, якщо брати чоловіки, жінки, який відсоток жінок? Бо я знаю, що жінки також можуть долучатися до легіону.
Так, жінки можуть долучатися до легіону. Ну, давайте я спочатку трошки торкнуся географії. Якщо говорити про те, звідки люди подають заявки, то у нас, окрім Польщі, ще в лідерах Німеччина і Чехія. Двоє людей подали заявки зі Сполучених Штатів Америки, також з ними сконтактувалися, але вони ще не прибували на співбесіду. Можливо, вона відбудеться у форматі відеоконференції по Zoom, а вже потім будемо з'ясовувати, наскільки є зацікавленість цих людей долучитися до Українського легіону. Для того, щоб долучитися, потрібно мати українське громадянство і бажання захищати батьківщину. Люди насправді дуже різні. Хтось переїхав до країн Євросоюзу і, наприклад, у людини все одно щось її мучить всередині, вона хоче, розуміє, що там залишилися рідні, залишилися близькі в Україні, і людину щось мучить всередині, вона також хоче долучитися і допомогти своїй батьківщині в війні. Хтось, можливо, розраховував на одні умови в країнах Євросоюзу, трошки пожив, заскучав за батьківщиною і, знову ж таки, в такий спосіб залучається до українського війська. Різні дуже історії, в тому числі багато заявок від жінок. Насправді є посади для жінок в медичній службі багато, але для цього потрібно мати освіту. І Посади є в штабі, також жінки можуть бути снайперами, розвідницями, залежить від фізичної підготовки і від мотивації передусім. Таких жінок, які пройшли В Л К вже на, скажімо так, фінальній стадії ще немає, але заявки є. Близько сотні заявок є від жінок, і доволі, доволі приємне враження складає їхня активність, будемо так говорити, тому що ми вже звикли, що в Україні понад п'ятдесят тисяч зараз жінок служать у війську, і я думаю, що в українському легіоні також буде такий солідний відсоток. Але знову ж таки, знову ж таки, поки що серед тих людей, які пройшли В Л К, передусім чоловіки.
Хочу вас уточнити, ви сказали, що це більше півтисячі, так, охочих долучитися до легіону. Чи це ті, хто вже подав документи, хто пройшов? От тут давайте уточнимо.
Це люди, які пройшли анкетування, які стоять в графіку на співбесіду, тому що співбесіду проводить безпосередньо один з командирів цього підрозділу, і, відповідно, всю інформацію можна було там отримати, а також представник Українського легіону з психологічної підтримки, також там тестування проходять люди, а вже потім відправляються на навчання, але, знову ж таки, направлення на навчання проходить відтерміновано, тобто люди мають можливість завершити якісь свої справи і потім вже відправитися на навчання. Тобто зараз формується, скажімо так, цей підрозділ, і формування проходить, як ми вже зазначали, на базі консульства в місті Люблін.
Так, і, до речі, у нас було велике ексклюзивне інтерв'ю з генеральним консулем Олегом Куцем, генеральним консулом України в Любліні. Він пояснював, скажімо так, з дипломатичної точки зору, з дипломатичної сторони, як вони допомагають, як українські дипломати долучаються до цього процесу, допомагають, власне, співпрацюють з Міноборони України і з польською також владою, тому що знаємо, що ініціатива Український легіон, вона прописана у безпековій угоді, яка була укладена не так давно між Польщею і Україною. У нас дуже багато, до речі, з часу початку роботи, з першого жовтня, багато дуже запитань є від слухачів, від українців, звертаються. От я кілька запитань озвучу, можливо, ви зможете дати відповідь. Питання таке, чи можливо пройти спочатку навчання, а ми знаємо, що навчання відбувається на базах НАТО, Польщі, зокрема, за стандартами НАТО, а потім підписувати контракт. Чи спочатку потрібно підписати контракт, а вже потім проходити навчання?
Ну так, є встановлений порядок. Спочатку людина підписує контракт, а вже потім проходить навчання. Ну, було б дивно, якби, скажімо так, людина проходила повний курс тридцять п'ять днів базової військової підготовки, а потім вже приймала рішення. Ну, тобто, так, такої практики, в принципі, в Збройних силах України немає. Ну, є, скажімо так, пробні тижні на базі третьої штурмової, там на базі Азова, але в переважній більшості підрозділів все одно спочатку йде стадія підписання співбесіди, а потім підписання контракту. І тридцять п'ять днів цей курс базової підготовки все-таки, ну, людина має проходити, коли вже є певна угода між цією людиною і силами оборони.
Ще є запитання з приводу того, в принципі, правила прописані на сайті, так, все доступно, є, можна почитати, але люди запитують, якщо долучаться до Українського легіону, підуть служити, захищати Україну, чи зможуть вони повернутися потім назад до своїх, наприклад, родин, які виїхали з часу повномасштабної війни в країни Європи, до тієї ж Польщі, наприклад, чи зможуть відвідувати, вже будучи в складі Українського легіону, захищаючи Україну, потім повернутися до своїх родин або відвідувати під час відпустки і так далі?
Дивіться, протягом своєї служби людина може відвідувати свої родини, виїжджати за кордон на час відпустки, яка передбачена, і така можливість є, до речі, не лише у представників Українського легіону, а, в принципі, всіх військовослужбовців. Але так, що стосується Українського легіону, така можливість буде. Їздити у відпустку за кордон в Польщі до родин буде можна.
Що найбільше зараз цікавить людей, які звертаються до рекрутингового центру у Любліні і, власне, про що питають вас, працівників, представників рекрутингового центру і, і дипломатів, і представників Міноборони?
Ну, дивіться, в рекрутинговому центрі в Любліні працює шістнадцять людей, тому е, можна е, дізнатися все практично про службу е, в Українському легіоні. Відповідно, людей цікавлять ті посади, які є. Е, можна наразі піти в зенітно-ракетний взвод, можна піти в підрозділ, який працює з безпілотними літальними апаратами. Багато хто хоче літати на дронах, багато хто хоче опановувати еф пі ві, хтось вже пройшов якісь курси на тренажерах, проходив навчання, наприклад, а зараз хоче вже долучитися і свої знання застосувати. Є, знову ж таки, як тилові посади, так і посади в бойових підрозділах, кулеметники, гранатометники, медики. В медичному підрозділі також є посада, але там треба мати, як я вже зазначав, відповідну медичну освіту. Тобто можна знайти себе тим людям, які мають і цивільні спеціальності, наприклад, в логістичних підрозділах, водії можуть також долучитися до Українського легіону і проходити службу в лавах Збройних сил України.
Якщо говорити про мотивацію, от в чому вона полягає насамперед? Ну, от ви вже сказали про те, що, можливо, українці, які виїхали, чоловіки також, якось все-таки їх турбує якби ця ситуація, війна в Україні, вони все ж таки хочуть долучитися до війська, і якби це такий один з варіантів, як це зробити, так? Але з іншої сторони, от я думаю, що ви чули ці заяви і з боку іноземних наших партнерів, і польських партнерів, і українських експертів про те, що Український легіон – це така провальна ідея. Чому? Тому що ті, хто е, хотів піти служити до українського війська і захищати Україну, вони вже пішли або можуть повернутися і піти захищати до лав Збройних сил Україну. А ті, хто хотів виїхати, і давайте думати так, що там більшість виїхала все ж таки законним шляхом, вони виїхали і вони якби не хочуть воювати і захищати Україну. Тобто, от яка тут має бути мотивація і, власне, що ми можемо сказати нашим там іноземним партнерам, тим експертам, які доволі скептично ставляться до ідеї створення Українського легіону?
Не можна вирвати Україну із серця, і мені здається, що багато хто з наших співвітчизників, як я вже зазначав, з часом, усвідомивши, що е, їхні родини у безпеці, хоче повернутися, але з тих чи інших причин вагається і досі. Таких людей багато насправді і в Україні. Багато хто для себе ще не ухвалив рішення, але поступово е, наближається, скажімо так, до входу в цей периметр е, служби батьківщині, захисту батьківщині в лавах сил оборони. Те ж саме стосується і громадян України, які так чи інакше опинилися в Польщі або в інших країнах Євросоюзу, і не лише Євросоюзу, до речі. Тому ми маємо нагадувати людям, що кожен може знайти себе у війську, що, знову ж таки, служба в українському легіоні – це не означає, що ось ти будеш служити обов'язково там штурмовиком, там, чи ти обов'язково будеш е, в окопі знаходитися, так? Е, все-таки в лавах сил оборони є різні посади, в тому числі і в українському легіоні. Можна бути корисним, е, можна за це отримувати гідну оплату праці е, і грошове, грошову винагороду, і можна, знову ж таки, допомагати своїй батьківщині захищатися. Це нормальне природне бажання і, врешті-решт, це прописано у Конституції України. Окрім того, слід зазначити, що проходити навчання будуть все-таки люди, які стануть до лав Українського легіону на натівських базах. Це буде якісне навчання, тридцять п'ять днів базової підготовки, потім спеціальна підготовка на тій техніці, яку надають нам закордонні партнери. Знову ж таки, ми поки що не розголошуємо, що саме це буде за техніка, але це буде найсучасніша техніка, це буде екіпірування на е, дуже високому рівні. Тобто ці люди зможуть підготуватися і, відповідно, максимально забезпечити своє життя і бути в перспективі ефективними і на полі бою.
Ви сказали про наших партнерів польських. Безпекова угода, вона двостороння, і Польща дала можливість, дала територію, бази військові, так, зокрема бази НАТО, тому що Польща член Північно-Атлантичного альянсу. Чи все виконується польською стороною, якби на даний момент? Власне, як триває ця співпраця з України і Польщі?
Ну, я нагадаю, що після оформлення підготовка добровольців, вона буде відбуватися на полігоні, який розгортає польська сторона, яка надає всі умови для якісного тренування. Це дуже важливо. І знову ж таки, давайте не забувати, що це полігон, який знаходиться на безпечній території, на відміну від, наприклад, деяких навчальних центрів в Україні, які обстрілюються ракетами окупантами, які так чи інакше знаходяться, ну, в меншій, в меншій безпеці, ніж навчальний центр на території країни НАТО. Тому це теж, мені здається, дуже важлива перевага, коли людина на стадії формування, от коли вона з військовозобов'язаного стає військовослужбовцем, коли вона набуває певні знання і навички, вона може дізнаватися більше, спокійно навчатися, опановувати всі базові знання, практично там набивати руку, скажімо так, по своїй спеціальності, проходити тренінги з такмеду, з стрілецької підготовки і так далі. Це теж чинник, який, мені здається, є дуже виграшним для тих, хто захоче доєднатися до Українського легіону.
Скажіть, будь ласка, про от плани рекрутингового центру в Любліні на базі консульства українського, так? Чи планується відкриття в інших містах таких центрів? Тому що якби в одному тільки регіоні, я так розумію, що от ви сказали, що можливі там і, і співбесіди онлайн, але ж все одно людина має приїхати, можливо, буде зручно, я не знаю, там в інших містах відкрити на базі наших генконсульств, Краків, Варшава і так далі. Чи є такі плани?
Ну, дивіться, річ у тім, що дійсно можна пройти співбесіду в режимі онлайн, по відеозв'язку, але в В Л К по відео точно не пройдеш, і для цього потрібна безпосередня присутність людини, яка претендує на те, щоб стати у лави Українського легіону. Але наразі Люблінський рекрутинговий центр буде працювати стільки, скільки потрібно, і до розпорядження вищого командування. Знову ж таки, це стосується і відкриття інших рекрутингових центрів. Масштабування може бути в перспективі, але наразі ми не маємо інформації про це. І якщо цей проект буде набувати, знову ж таки, якогось розвитку, тоді вже будемо говорити по факту. Наразі Люблінський рекрутинговий центр є єдиним, і це є місцем, знову ж таки, де можна поспілкуватися з командуванням Українського легіону, з представниками командування Українського легіону. А як так чи інакше, поки що у нас немає способу їх клонувати і розставити по інших консульствах. Тобто наразі приходьте, звертайтеся через сайт, через консульство, і в місті Любліні охоче з вами поспілкуються і дадуть відповіді на всі ваші запитання наші досвідчені військовослужбовці.
Так, ну. Я думаю, що якщо є там питання з, з приводу документів, то і консули вони також сприяють і допомагають, аби був весь пакет документів необхідних для подання заявки. На сам кінець, пане Дмитре, скажіть, от хто нас слухає зараз, наші слухачі, і, зокрема, у Польщі, і в інших європейських країнах, містах. Якщо от людина думає над тим, вступати в легіон, не вступати, тобто з чого почати, от які перші кроки робити, щоб, власне, долучитися до Українського легіону?
Заповнити анкету, подати заявку і головне бути впевненим у своєму виборі, тому що усвідомлення того, що вас добре підготують, що про ваше екіпірування подбають, про те, що ви будете забезпечені всім необхідним, я думаю, воно може додати сил, надихнути, так би мовити, і стати стимулом для тих людей, які вагаються чи доєднатися до Українського легіону.
Насправді, дуже б хотілося, аби більше українців доєдналося. Я думаю, що це якби і з мотивації захисту України, і матеріальна підтримка теж не останню роль в цьому грає. І цей легіон, маємо надію, що він буде престижним таким військовим формуванням для захисту України. Пане Дмитре, спасибі вам за розмову.
Дякую, всього найкращого.
Це була розмова з речником Міністерства оборони України Дмитром Лазуткіним про роботу, яка триває щодо формування Українського легіону у Польщі. Усю необхідну інформацію, я нагадаю, можна знайти на відповідному сайті Українського легіону, а саме як подати заявку і долучитись до легіону та оборони України. Це була програма «Я у Польщі». З вами була Світлана Мялик. Почуємось.